Увага! На місці ворожого прильоту виникла пожежа.
Значне задимлення території. За легендою, ворожа ракета влучила в скупчення цивільних людей. Розпочалася пожежа.
Свідками оперативно повідомлено ДСНС та Єдину оперативно-диспетчерську службу. Розпочинається гасіння пожежі. На місці розпочинають працювати ДСНС та Товариство Червоного Хреста. Оперативно розгортаються сили і засоби задля ліквідації медико-санітарних наслідків. На місце прибувають перші бригади екстреної медичної допомоги. Перші на місці 73-я бригада лікар Козачук, яка буде виконувати медичну координацію. На місце прибуває 13-та бригада лікар Герзик, які будуть займатися медичним сортуванням постраждалих. Оперативно розподіляються ролі серед рятувальників, які мають прийти, знайти постраждалих, визначити їх статус та передати медикам швидкої. Визначається місце для червоної та сірої сортувальної зони. 73 та 13 бригади будуть виконувати функцію медичного сортування та медичної координації, приймаючи пацієнтів та постраждалих від загонів швидкого реагування, надаючи допомогу та евакуюючи до закладів охорони здоров'я.
Боже, помогите жене, жене помогите, пожалуйста, кто-нибудь, помогите.
На місце прибувають третя бригада для червоної сортувальної зони.
Не бачу. Перевернути можу, так?
Не знаю, дивіться.
Так. Я повертаю.
Боже, їй боляче.
Шоста підстанція буде працювати в червоній сортувальній зоні. Фельдшера Волощук та фельдшер Буднюк. Ми бачимо, що спочатку виділяються постраждалі жовтої та зеленої сортувальної зони, які можуть переміщатися, можуть ходити. Їх оперативно пересувають до зеленої сортувальної зони, де їм буде надана медична допомога. Але постраждалі є, наприклад, які з важкими пораненнями. Їм потрібно зупинити кровотечу, подбати про те, щоб у них не виникло напруження пневмотораксу, забезпечити прохідність дихальних шляхів та евакуювати до медиків швидкої. На червоному сортувальному майданчику відбувається вже повноцінне надання медичної допомоги. Це забезпечення венозного доступу, проведення медикаментозної терапії, контроль кровотеч. Катастрофи Одеської області. Визначаються заклади охорони здоров'я, що можуть бути задіяні у ліквідації медико-санітарних наслідків. Найближчі лікарні, місна лікарня, розгортають приймальне відділення для того, щоб прийняти постраждалих. Ми бачимо, що медики швидкої забезпечені засобами захисту у вигляді бронежилетів і також у вигляді захисних шоломів. Працювати на місці зараз безпечно, але повітряна тривога може повторитися, і тому наші медики мають бути захищені. Постраждалих виносять на червоний сортувальний майданчик.
Ми бачимо, що їм вже накладено шийний комірець, зупинено кровотечу. Загони швидкого реагування передають нашим медикам екстренки і розпочинається повторне медичне сортування і надання медичної допомоги.
На місце прибувають третя та четверті підстанції, які також будуть виконувати завдання в червоній сортувальній зоні.
Носилки!
Третя підстанція, лікар Єремєєв, фельдшер Малик, водій Гайдаржи. Четверта підстанція, фельдшер Стоянов, фельдшер Суліменка, водій Шаражан працюватимуть в червоній сортувальній зоні.
Все, вы пока говорите, вы можете дышать.
Нормально, сознание, все в порядке, голова не крутится.
Постраждалих, але потрібно задіяти ще евакуаційні бригади.
Медичний координатор лікар Казанчук визначає кількість сортувальних бригад і кількість бригад для медичної евакуації. На постійному зв'язку з оперативним штабом медицини катастроф Одеської області, а також з диспетчерською службою, яка буде попереджати заклади охорони здоров'я про те, скільки постраждалих буде направлено до їх закладу.
Юленька. Юля, помогите жене, пожалуйста. Спасите ее. Юля, Юленька, не умирай, пожалуйста, Юля.
Де поліція?
Юленька, Юля, Юля,
Поліція, заберіть.
Їм присвоєно червоний сортувальний пріоритет.
Юля, это моя жена.
Серед них потрібно ще розібратися, хто більш важкіший, хто менш важкіший, кому потрібно негайно поїхати до лікарні. Нагадую, що червона сортувальна зона вміщує осіб, яким негайно потрібно потрапити до закладу охорони здоров'я. Загони Червоного Хреста продовжують евакуацію. У нас наметове містечко, яке включає червону та жовту сортувальні зони, вони закриті постраждалими.
У нас масовий випадок, де у нас обмежена кількість ресурсів, і ми кличемо на допомогу додаткові бригади для евакуації пострадавших.
Як відчуваєте?
Він з постраждалих з зеленої сортувальної зони, але зі зміненим ментальним статусом прийшов до червоної сортувальної зони і почав намагатися якось вплинути на якість надання медичної допомоги.
Правильні пріоритет, і вони будуть очікувати на евакуацію у лікарняні заклади, а червоні травми голови, де потрібна допомога нейрохірургічної служби, травми грудної клітки, де потрібні наші лікарі, хірурги.